Добрий день, з вами канал Електро Тяга. Зараз коротенько розповім, з чого складається контроллер електровелосипеду і всередині, і зовні. І так, почнемо ззовні. У нас є дроти, зараз швиденько по ним пробіжимося. Це провод, який дублює фазу, це в нас роз'єм сигналізації, це в нас роз'єм датчиків хола в моторі, це в нас три електронні швидкості, це три фази мотора силові, це в нас ручка газу, високий тормоз, провода живлення, ключ запалення контролера, який його вмикає, низький тормоз, два дроти навчання, які з'єднуються між собою, круїз-контроль, електронний тормоз і живлення сигналізації. Бувають трошечки інші модифікації. Постараюсь вас не мучити, тому швиденько. В нас контроллер внутрі, він виглядає приблизно так. У нас є плата, на платі є контакти, вони підписані і зачасту вони е, підписані правильно. Якщо ви знаєте, як позначаються контакти, то ви можете знайти будь-який ефект на контролері, навіть той, який не виведений назовні. І він може навіть працювати. Ну, в дев'яноста відсотках випадках він працює. Тому, якщо ви шукаєте якийсь контакт, якийсь ефект на контролері, то переходьте в опис цього ролика, там є список з назвами контактів і ефектів, які вони позначають. І так, у нас є силові дорожки, по яким йде основний ток, основна напруга, основний ток всієї системи. І у нас є слаботочні контакти. Перевертаємо контролер і дивимося, що у нас тут є. До силової частини у нас відносяться силові дроти, конденсатори, які зглажують е, якісь імпульси, і транзистори. Зазвичай їх по два на кожну з фаз. У нас три фази, і у нас два, два і два, шість транзисторів. Буває по три на фазу, буває по чотири на фазу. Це залежить від потужності контролера. Контролер це не дуже потужний, триста п'ятдесят ват, і тут по два транзистори стоять. Далі в нас є резистори, які трошечки збавляють напругу, для того, щоб її міг переварити стабілізатор напруги. Він знижує напругу, після нього вона розходиться по слаботочній системі. Також, окрім стабілізатора напруги, у нас є оцей провод включення контролера, який теж у нас приходить на плату, але він теж відноситься до слаботочної системи.
Бо він іде напряму на дільник, резисторний дільник, він десь поруч повинен бути, зараз його, його вам не покажу, його треба шукати тестером. Цей дільник робить з напруги батареї десь три-чотири вольта. Після цього він направляється на мікроконтролер, який у нас тут всередині, і мікроконтролер уже оцінює цю напругу і дивиться, чи в нас заряджена батарея, чи не заряджена батарея. Якщо ця напруга знижується нижче тої, яка задана в контролері, в мікроконтролері, то мікроконтролер дає сигнал на відключення живлення. І контролер у нас перестає працювати, щоб батарея не перерозрядилась. Також за допомогою контролера у нас працюють і транзистори. Вони послідовно замикають оці фази мотора то на мінус, то на плюс. Наприклад, перша у нас замикається на мінус, друга і третя на плюс. Потім міняється перша на плюс, друга на мінус, третя на плюс. Потім дві перші на плюс, третя на мінус. Так вони перемикаються між собою е, з, з невеликими паузами, щоб не було короткого замикання. І перемикаються вони в певній послідовності, щоб забезпечити обертання мотору. Ну і, звичайно ж, контролер він е, відповідає за всі функції, які в нас тут вмикаються. Функції вмикаються частіше за все замиканням на мінус, але є винятки, такі як високий тормоз. Він замикається на плюс, на плюс дванадцять, на плюс п'ять його можна замикати. Бувають і інші контакти, які можуть замикатися на плюс. Якщо ми візьмемо інший контролер, наприклад, ось такий, то тут ми побачимо те саме, тільки трошечки-трошечки інакше. А я забув вам показати шунт. Шунт – це теж важлива частина контролера. Отут є така скоба. По ній контролер вимірює ток, який протікає на двигун. І якщо ток перевищує зазначений в контролері, то він теж вимикається. Таке ж саме ми бачимо і в іншому контролері. У нас є конденсатори, які зглажують імпульси, у нас є транзистори. Саме в цьому контролері у нас транзисторів по три на фазу. От якщо ми беремо одну фазу, то два транзистори е, працюють на замикання мінусу на цю фазу, а один працює на замикання плюс. І так на кожний фазний дріт. А тут у нас те саме, у нас е, є провод включання контролера, він теж слаботочний, і він йде на мікросхему, яка е, зменшує живлення для слаботочної системи.
Як бачите, в цьому контролері те саме, що й там, тільки трошечки по-різному розташоване і інші компоненти у нас використовуються. Цей контролер трошечки потужніший, тому тут транзисторів більше. Також ми бачимо в цьому контролері посилення дорожок мідними шинами. В цьому контролері такого посилення дорожок нема. Який би ви контролер не розкрили, ви побачите все ту саму схему. Мікропроцесор, перетворювач напруги, шунт, тут їх два, конденсатори, контакти і дроти. Більш нічого цікавого тут і нема. Всі вони зроблені по одному і тому же принципу, лише використовуються різні деталі для того, щоб цей принцип перевести в реальність. Хочу вам також сказати, що в контролері є такі дроти, які небезпечні. Якщо ви їх під'єднаєте неправильно або не дуже якісно, то це може закінчитися не дуже весело. В кінці ролика з'явиться посилання на інший ролик, де я розповідаю про такий дріт. Якщо ви хочете збирати електровелосипед, то це вам знати просто обов'язково. Переходьте на нього, буду дуже вдячний за перегляд. Якщо у вас залишились запитання по контролерах, можете задавати в коментарях під цим роликом. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей на моєму каналі.